За цими фото хлопців я пробіг весь напівмарафон. Він проходив 13-14 квітня. Його організували Run Ukraine. Це люди, які займаються всіма цими біговими подіями, відомі на всю Україну, відомі тим, що допомагають нашим Збройним силам. За 10 днів до самого напівмарафону у нас в сім'ї рятувальників сталася така трагедія. В Харкові при ліквідації наслідків ворожого обстрілу стався повторний обстріл і три наших рятувальники загинули. Прийняв рішення, що я побіжу за цих хлопців, щоб суспільство бачило і розуміло, в яких ми умовах працюємо, рятуючи інших людей, ми ризикуємо своїм життям. Перше легко, друге помірно, а третє значно важче, тому що вже температура повітря була значно більшою. Фініш, пам'ятаю в унісон, чесно, тільки по відео передивляюсь. Основна дистанція 21 кілометр. За 2 години 52 хвилини, якщо не помиляюсь. Все супер, якщо не брати саму нижню часть ніг. Тобто там, на жаль, є місцями повністю відсутня шкіра, тобто все в пластирях. Тому, але ці хлопці цього варті, тому це дрібниці. Бігти в спорядженні не новина. У минулому році я пробігав дистанцію 10 кілометрів повністю у повному спорядженні. Тобто в мене навіть взуття було те, в якому я реально виїжджаю на виклики з металевою пластиною, з металевим носком. Ну, тобто там кожен цей чобіт важить, ну, я навіть не знаю, кілограмів там півтора чи, можливо, навіть більше. Із цього заходу я привіз дві медалі. Вони обидві відгравіровані. Одна медаль в мене буде як пам'ять про забіг, одну медаль організатори пішли на зустріч, ми попросили ще одну медаль. Я передам із портретом рятувальників в Харківський гарнізон, місто Харків. Мені 30 років, в службі я з 17 років, вже 14-й рік в службі порятунку. У мене тато посвятив життя цій службі, і я пішов по його стопах. До звичайних рядових буднів додали ще виклики, пов'язані з ліквідацією наслідків збройної агресії. Ризик для здоров'я життя в рази збільшився, на превеликий жаль, у нас є й поранені, і Загинувші хлопці. На сьогодні кандидат в майстри спорту України з трьох видів спорту. Це легка атлетика, поліатлон і пауерліфтинг. Ось буквально нещодавно перед забігом став чемпіоном Полтавської області з класичного пауерліфтингу. Мене вже запрошують на різні заходи, на багато заходів. Поки я відновлююсь, буду дивитись по самопочуттю, по здоров'ю.